36 освітніх закладів Кривого Рогу термомодернізують. Це дозволить краще обігрівати приміщення взимку, а також зменшити витрати енергії. Одним із закладів, який увійшов до переліку, є садочок номер 206, що у Покровському районі. Після реконструкції діти отримають сучасний, теплий, а головне безпечний освітній простір, адже у закладі скоро розпочнуться роботи ще й з облаштування укриття.
Наразі в нас проводяться ремонтні роботи з термомодернізації закладу, які дозволять нам мати теплі, гарні приміщення для наших вихованців. Також планується зараз в розробленні проєктно-кошторисна документація по облаштуванню найпростішого укриття. І дітки чекають, і ми чекаємо, і батьки дуже чекають цього моменту, щоб ми нарешті відкрилися і почали працювати.
У проєкті повне утеплення даху, фасаду, заміна вікон та дверей на енергоефективні. У садочку зроблять індивідуальний тепловий пункт із новим обладнанням системи опалення. Такий комплексний підхід допоможе економити як мінімум 40% енергії в опалювальний сезон.
Продовжуємо велику програму реконструкції та реновації, термомодернізації наших освітніх закладів. Всього програма розрахована на 36 об'єктів. Це дитячі садочки, школи, ну і один заклад позашкільної освіти. 7 вже зроблено. Ми цей проект проводимо разом з Європейським банком реконструкції і розвитку.
Цей великий проєкт у місті розпочали у 2024 році. Співпраця з Європейським банком реконструкції та розвитку триватиме до 2036 року. Наразі вже облаштували 7 закладів – це і школи, і дитячі садочки. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.